Дмитро Вєтошкін – куратор і викладач проєкту онлайн-навчання з 3D-графіки та анімації для дітей військовослужбовців Збройних сил України, голова громадської організації «Центр візуальних проєктів». Захоплюється грою на акустичній гітарі. Життєве кредо – роби добро і не очікуй нічого взамін.
Давайте ми поговоримо про те, що мені теж подобається, про 3D, про 3D-графіку, про 3D-анімацію, про те, що мені близько. Ось, і я так розумію, що ми сьогодні <laughs> знайшли один одного з Дмитром. Ось, і зможемо поспілкуватися ось про проект, саме про цей, що розроблений для дітей військовослужбовців. До речі, хто придумав, хто автор цього?
Ми до цього дійдемо, але так як ми домовились на сьогоднішній день генерувати неологізми, то я буду радий, що моя поетериня чи поефіриня, чи як краще, вона
Да?
Співведуча.
співведуча по кабінету, так, займається молодшою групою, я так розумію.
Да.
Так.
Да. Наймолодше.
А в нас дітки віком з 9 до 16 років.
Угу.
Хто придумав цей проект?
Так.
Власне, це витоки цього проекту були, коли був виграний грантовий отакий от цікавий проект, суть якого була в створенні власне, саме мобільного додатку. Ми теж були з авторкою в цій студії, і основна ідея була в тому, що ми будемо працювати, я як викладач, із дітьми-переселенцями.
Угу. Угу. Ага.
Ну, автор, власне, цього додатку працює із вашою цільовою аудиторією, очевидно, ну, власне, ближче до вашої цільової аудиторії.
Угу. Ага.
І, ну, окей, проект зробили, все добре, все класно, все вийшло.
То треба щось далі, да, робити з цим?
Да, треба далі. І ідея, власне, виникла в мене, тому що ця категорія дітей, як саме військовослужбовці, вони, очевидно, теж потребують окремої уваги, так?
Угу.
І, власне, ну, <laughs> була така перша спроба, досить таки вдала, були набрані дві перші групи, ми з ними працювали в минулому році, і з початку поточного року ми почали вже, сформували групу.
Ага.
Це, до речі, презентація, ознайомча зустріч.
Угу. Ага.
Тут було дуже багато діток, власне, 70 дітей і, ну, дещо менше батьків.
Угу.
На сьогоднішній день більша половина моїх учнів, вони все-таки сконцентровані в Вінниці і Вінницькій області.
Ага. А скажіть, а були якісь відбори, чи ось бажаючі могли прям спробувати себе?
Ні, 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 ні. Так, я наголошую, це безкоштовні курси і, повірте, я не проводжу верифікацію на предмет там наявності чи ненаявності.
Угу. Угу.
До речі, дуже дякую, на фото ми бачимо Андрія Грачова, який є керівником обладміністрації, є департамент, я розумію, справ ветеранів.
Угу. Угу.
Він допоміг.
Угу.
Окремо хотів би подякувати в етері Підприємцю, бізнесмену Андрію Панасюку, це X-Capital.
Який також долучився до допомоги, так?
Так, він фінансово допоміг, там, з технікою допоміг, організаційно допоміг, приміщення надав. Він нам дуже сильно допомагає в цьому проєкті.
Лише онлайн чи офлайн теж?
Лише онлайн.
Лише онлайн.
Мгм. А давайте ще, Дмитро, от хочеться поговорити більш детальніше. Тривалість курсу, от скільки занять на тиждень ви зараз маєте, ну, щось в такому роді.
Угу. Базовий курс – це, власне, ознайомчий курс, триває 4 місяці.
Угу.
Мгм.
Угу.
Двічі на тиждень, ну, в середньому по 2, до 2 годин. Власне, одна година – це виклад матеріалу, а інша – це вже
Матеріал? Практично.
Практично, типу теорія і практика.
практичні якісь заняття. Так.
Є у нас скріншоти. Я так розумію, що це що? Це блендер, в блендері працюють, так?
Так, ну не в тому, в якому
Да.
Смузі робити, да?
ми бачили сьогодні
Ну, ми про своє.
А. <laughs>
продукцію блендера.
Да.
Так. Це графічний редактор, безкоштовний, досить таки потужний.
Угу.
І, власне, ідея полягає в тому, щоб залучити цих діток до створення анімаційного сюжету.
Угу.
Звісно, що ми бачимо персонажів. Я не хотів би детально йти по проекту, я все-таки
Угу. Ну, я бачу, це відомі українці, так?
Ярослав Мудрий, Тарас Шевченко, якщо ви бачите в них їх, тоді, значить, ми непогано
Так. Бачу, там, да, там ще...
Це вдалося.
спрацювали. Да, звісно, що персонажів створює, ну, професіонально, так?
Угу.
3D-художник, а всякі такі от речі попростіші, це все-таки будуть дитячі роботи.
Угу.
І
Ну, але вони мають змогу там щось трішечки докинути, якусь текстурку зверху, налаштувати світло, ось такі всі речі базові, так, вони це все роблять, правильно?
безумовно, безумовно, так. Звісно, ми поки що працюємо над цим, і в завершенні курсу, це якраз на День захисту дітей, вони отримують свідоцтво про проходження цього базового курсу.
Угу. Угу.
А ті, хто виявлять бажання вже більш професійно і серйозно працювати, таких, в принципі, там досить, я вже зараз бачу, то ми продовжимо далі вже працювати, і я сподіваюся, що за декілька місяців у нас вже буде повноцінна така от анімація, десь, ну, 5-хвилинна анімація, в принципі, дивлячись, це немало.
Угу. Угу. Ну, 5 хвилин це немало, я вам скажу, це досить так потужно.
Фреймів багато, ключових кадрів багато.
Да.